Ось так можна освітити любу темну кімнату, любий темний куток. Усім доброго і мирного часу. А оскільки зараз не мирний час, часто пропадає світло, а то й взагалі можуть виключити. Я подумав, як би це зробити аварійне освітлення, щоб без акумуляторів, генераторів. Для цього потрібно мінімум деталей. Сам світлодіод прозорий білий на 3 вольта 5-мм. Не забуваємо, що є плюс і мінус. Краще алкалайнові, можна більші, можна менші, різниці немає, світити будуть однаково. Скотч, щоб перемотати батарейки, щоб вони трималися купи, і кусочок мідного дроту. Також для пайки потрібен паяльник і сам припой. Не можете зробити. Получився ось такий елементарний, простий, але надійний пристрій, який постійно світиться, видає гарне світло. Мабуть, треба назву якусь дати. Свічка по-тернопільськи або тернопільська свічка.